Hello, guys! Ласкаво просимо до Book Reviews with a Language Twist. Сьогодні поговоримо про просто фантастичну трилогію книг за назвою «Атлант розправив плечі». Це саме та книга, після прочитання якої хочеться стерти свій розум, щоб почати читати її заново. Тут є абсолютно все, вона не залишить байдужим нікого. Уявіть світ, в якому всі люди, які мають якісь ідеї, роблять інновації, раптом дивовижним чином щезли з нього. Але їхні ідеї залишилися. Чи цього буде достатньо? Чи люди втримаються? А головна героїня Дагні Тагарт просто вражає. Це красива, елегантна, розумна жінка, яка пробиває впевнено свій шлях в доволі чоловічій сфері. Чи вдасться їй це? Її часто недооцінюють. Від неї можна багато навчитись. Отже, це книга про саморозвиток, про повагу до інших, до праці інших, а також про стосунки між колегами, друзями та коханими. А тепер language twist. Насамперед, freedom – це свобода, success – успіх, successful – успішний, human mind – це людський розум, ideas – ідеї, innovation – інновації, goals – цілі, confidence – це впевненість, а self-confidence – це впевненість у собі. Авторка каже: "The mind is the key to success." Розум – це ключ до успіху. What do you think?